І ось тут доречно знову повернутись до пропрацьовок і розібратися, що ж то таке. Це насправді про усвідомлення того, в який рід ти прийшов і які програми ти програєш у своєму житті. Ми, люди, насправді набагато складніші, ніж думаємо, чи іноді навіть хочеться нам думати. Бо ми не просто там обираємо собі тіло, обираємо своїх батьків, да, відповідно до певних задач і того, що заслуговуємо. Ми обираємо ще й рід, бо разом з родом ми отримуємо як силу, так і певні завдання.